Урожай дозріє буде центр, края будут такого вроде бы меньше. Ну, мы сами об этом тоже говорим.
Вітаємо вас з демонстраційних теплиць торгового дому «Кіссон». Сьогодні наша зустріч з головним агрономом демонстраційних теплиць Михайлом Можаровським. Вітаю, Михайло.
Вітаю.
Сьогодні ми переглянемо стан рослин в наших теплицях, поговоримо про очікування в новому сезоні, а також ще цікаві питання, які ми отримуємо від вас в коментарях. Тож, Михайло, перше питання, яке я хочу задати тобі, скажи, будь ласка, чим відрізняється цей сезон від попередніх?
Ну, в першу чергу, це у нас температурний режим, тому що ця зима у нас дуже аномальна. Грудень, січень у нас були дуже теплі. В день було десь плюс 10, плюс 15 градусів, а лютий у нас справжня зима почалась. І що цікаво, за останні декілька років у нас не було такої зими, що повністю це цілий місяць у нас були низькі температури. І низькі температури – це нижче 10 градусів. Тому для рослин, які в нас були висаджені в теплиці, це був таке маленьке, скажімо, випробування.
Скажи, будь ласка, ти як агроном на початку сезону якось плануєш, чи це неможливо врахувати, який буде січень, який буде лютий, що нас буде очікувати?
Ну, спланувати дуже важко, розуміння є, але враховуючи, що у нас закритий ґрунт, то нам з цим трішки простіше вирішувати ці всі проблеми, які виникають з температурами, з недостатнім освітленням. Тому, скажімо так, підстраємось під час вирощування, під всі проблеми, які виникають.
Ти як головний агроном плануєш і очікуєш якийсь конкретний результат. Скажи, будь ласка, які очікування у тебе в цьому році в першому оберті? Що ти будеш вирощувати і що ти хочеш отримати в результаті?
В першу чергу ми в цьому році робимо ставку на нашому насінні Бестекерн, тобто хочемо ближче познайомитись самі і показати нашим клієнтам ті гібриди, які ми перефасовуємо. Це в першу чергу. Ну і, звісно, відпрацьовуємо наші препарати, технологію живлення, тобто використовуємо все на максимум.
Вибір насіння – це ключовий фактор, коли ти плануєш отримати гарний результат?
Звісно, тому що від насіння буде залежати в першу чергу, що ми хочемо, або максимальний врожай, або максимально смачний врожай.
Тому в першу чергу треба вибирати гібриди, які дають максимальний свій, розкривають свій максимальний потенціал як по якості, так і по кількості.
Зараз ми знаходимося в теплиці, де вирощуються індетермінантні томати. Зазвичай люди вирощують або червоний, або рожевий, а в тебе тут буде ціла колекція. Розкажи, будь ласка, які гібриди ти вирощуєш в цій теплиці?
Так, звісно, у нас тут присутня колекція гібридів, саме індетермінантних, високорослих. У нас тут є рожевий Мейшуай, два гібриди червоного – це Дрімбол великоплідний і середньоплідний Толстой. Також присутній жовта сливка, це Бенігара. Ну і декілька гібридів, які ми зараз випробовуємо, дивимося на них для майбутнього розширення нашого асортименту.
Нагадай, будь ласка, коли ви посіяли розсаду?
Посів у нас був на розсаду 6 січня. Висадку в цю теплицю ми провели 24 лютого. Це десь 40-денна розсада у нас була.
А які субстрати використовуєте для вирощування розсади?
Ми не змінюємо нашому, скажімо так, традиції і використовуємо щедру землю при вирощуванні в касеті, так і після перевалки.
З того року ти використовуєш полігенератор Ferti Root при вирощуванні розсади. Скажи, будь ласка, скільки разів ти використовував і які дозування у тебе були?
Укорінювач, звісно, став нашим, скажімо так, флагманом, на який ми основу робимо в нашій технології вирощування. І з розумінням того, що без здорової кореневої системи ми не отримаємо максимальний врожай наших гібридів. На розсаді ми використовуємо десь за 40 днів вирощування, наприклад, фактично в цьому році, десь використовували 3-4 рази. Тобто з інтервалом 7-10 днів, тобто два рази ми давали в касеті, коли було, і два рази давали після перевалки в стаканах. Ну і, звісно, після висадки ми обов'язково ще також даємо вже безпосередньо сюди в ґрунт, в теплицю для закріплення результату.
Нам часто задають питання стосовно стресу рослин у закритому ґрунті. Скажи, а чи відрізняється стрес рослини в закритому ґрунті і відкритому ґрунті?
Деякі стреси, фактори, які викликають стреси, схожі, як у відкритому, але більшість все-таки відрізняється. Тому що закритий ґрунт – це у нас закритий мікроклімат, більш контрольований. І стреси, які зазвичай виникають, це або виникають по причині якихось форс-мажорів, тобто, десь вимкнулося опалення, десь неправильно щось використано. Тобто людський фактор, наприклад, дуже часто в нашій роботі стикаємось. І щоб вирішити проблему цю, ми якраз і використовуємо препарати антистресанти.
Скажи, будь ласка, якими антистресантами ти користувався вже в цьому сезоні?
Якщо казати конкретно про якісь проблеми, а саме, як я й казав, лютий у нас був дуже холодний, тобто у нас в теплицях температура під ранок опускалась до 8 градусів плюс, тобто це, по суті, для томатів не смертельно, але це уповільнює їхній ріст. І щоб підтримати в цей період, ми використовували аміностар. Тобто це вже після висадки. На розсаді антистресантами не використовували, але на основі амінокислот був препарат наш ferti leaf. Він виконував роль стимулятора, щоб ми отримали максимально здорові рослини і щоб ці рослини, тому що вони здорові, вони легше переносять всі якісь несприятливі умови.
Чудово. Давай поглянемо на стан наших рослин і подивимося, чи є те, що тебе як агронома особливо цікавить. На що ти зараз звертаєш увагу, коли оцінюєш стан томату?
Ну, в першу чергу це колір, тому що колір дає нам розуміння, чи рослині всього вистачає. По-друге, у нас вже почалось цвітіння, тобто і зав'язування. Звертаємо увагу, звісно, на зав'язування самих плодів, тому що ключова наша задача – отримати максимум зав'язаних плодів на китиці. На це декілька факторів впливає, але треба це контролювати. Ну і, звісно, сам розвиток рослин, чи не уповільнюється, чи не відстає, чи симетрично. Тобто максимум оглядаємо рослин, скажімо так.
Якщо подивитися зараз на стан рослин, ми бачимо, що це задовільнений гарний результат нашої роботи. А якби ми прогавили якийсь стрес-фактор, на чому б ти побачив цю проблему?
Ну, в першу чергу це відобразилось на рості і розвитку рослин. Якщо кажемо про якусь форс-мажорну ситуацію до опускання дуже низької температури, ну, бувають випадки, щось сталося з системою опалення. І нема можливості швидко зреагувати, і дуже швидко опускається температура. Відповідно, якщо опускається до нуля, то відповідно у нас є стрес, що може бути пошкодження рослин низькими температурами. Від цього ми получимо, скажімо так, травму листя. А травма листя – це втрата листа. Відповідно, втрата фотосинтезуючої поверхності, і від цього не буде повноцінно рослина розвиватись. Інший фактор, якщо ми маємо пролонговану дію низьких температур, то відповідно буде уповільнення росту, погане засвоєння елементів живлення. В першу чергу, якщо у нас холодний ґрунт буде, то буде засвоєння фосфору, це буде проява антоціанового забарвлення на листі. Тобто дуже багато факторів, які можуть про це свідчити. Но в залежності від причини вони можуть бути різні.
Минулого року, коли ми з тобою оглядали наші рослини, ти мене здивував тим, що коренева система томатів була настільки гарно розвинута під впливом ferti root, що можна було побачити навіть корень зверху. Чи спостерігав ти таке явище в цьому році?
На початкових етапах після висадки у нас ми таке спостерігали.
Тому що за рахунок стимулювання активного кореневої системи після висадки ми зробили, окрім же препаратів, треба правильний підхід в технології вирощування, а саме капельна стрічка, яку ми використовуємо, ми не кладемо її близько до рослини. По-перше, щоб не провокувати різні кореневі гнилі, а по-друге, щоб стимулювати розвиток кореневої системи максимально ширше. Тому що чим більше коренева система буде, тим здоровіше буде в нас рослинка і вона буде все засвоювати.
До речі, нам треба сьогодні нагадати нашим глядачам, щоб вони остерігалися підробок, і ми продемонструємо їм, як виглядає оригінальний ferti root в літровій пляшці, тому що зараз уже ми знаємо, що на ринку з'явилася якась біла пляшка, півлітрова, і говорять, що це той самий ferti root, щоб люди відрізняли оригінал, і тільки оригінальний препарат, полігенератор ferti root, дає нам такий результат. До речі, а якщо проговорити ще з тобою про серію Ferti, то з цієї лінійки препаратів, що ти ще використовував вже в цьому році?
Перші три продукти – це вже 100%, це ferti root укорінювач, це він був на розсаді і після висадки. Другий продукт – це стимулятор росту ferti leaf. Ми його використовували на розсаді і навіть уже після висадки рослин, для того, щоб їх активніше стимулювати, і тому що ми даємо живлення, і щоб рослинка швидше засвоювала це живлення і розвивалась. І третє, так як ми бачимо, що у нас вже йде активне цвітіння, у нас було декілька обробок фертісетом для активізації, стимуляції цвітіння рослин.
Уже третій рік ти проводиш тут сортовипробування і підбираєш нам цікаві гібриди для насінневої колекції Бестекерн. І в цьому році, і в цій теплиці, і в інших, де ми будемо і подивимося, ми беремо якісь номерні гібриди і очікуємо побачити якийсь гарний результат. Що для тебе гарний результат, як для агронома?
В першу чергу нас цікавить розвиток рослини, тому що нам потрібні гібриди, які будуть максимально стійкі до якихось стресових умов, тому що не всі можуть вирощувати так, як ми, скажімо так. Але в першу чергу ми дивимося на рост, тобто, щоб це не було надмірна вегетативна рослина, скажімо так, тому що надмірна вегетативна – це недостатня по врожайності, можливо, або навпаки, якщо це генеративна рослинка, то з такою рослинкою треба професійний підхід і працювати. Якщо десь щось, вона просто не віддасть нам того, що ми бажаємо. По-друге, це, звісно, урожай, тому що всі ми хочемо посадити рослину і отримати в кінцевому результаті відро помідорів, відро огірків, скажімо так, щоб куштувати, закривати, консервувати на переробку. Ну і кінцеве – це, звісно, смакові якості, тому що після вирощування важливо, щоб, ну, хочеться всім домашнього, скажімо так. І багато на ринку є таких несмачних, в кавичках, скажімо, гібридів, хоча вони можуть бути врожайні, але ж Ми піклуємось про кінцевого споживача.
Багато наших глядачів бажають прийти на екскурсію в наші демонстраційні теплиці. Якщо дасть Бог доживем, буде гарна погода, все, що ми заплануємо, реалізуємо. На коли ти плануєш уже побачити перші забарвлені плоди?
Так як ми в цьому році йдемо по плану, скажімо так, з усіма нюансами, то орієнтовно десь кінець травня. Тобто після 20 травня, я думаю, у нас будуть і перці, і томати, і 100% огірки будуть.
Михайло, в нашому YouTube-каналі для тебе з'явилося цікаве запитання. Що нового в твоїй практиці ти побачив в цьому році, з чим не стикався до цього?
Якщо взяти класичні наші культури, томат, огірок, перець, які ми вже декілька років вирощуємо, то тут, скажімо так, нічого цікавого. Але в цьому році ми для себе відкрили нову культуру як по знанням, так по розумінню. Це редис. Ми вже показували на нашому каналі, яка в нас редиска була. Ми зараз другий, скажімо так, оберт практикуємо, напрацьовуємо, але це культура для мене нова і дуже цікава.
До речі, Михайло, перерахуй, що ти вирощуєш в цьому році, які культури в відкритому і закритому ґрунті?
В закритому ґрунті у нас вже росте томат великорослий, чері томати, огірок, перець солодкий тип капі. В закритому ґрунті ми ще випробовуємо редиску нашу. На відкритий ґрунт, який ми тільки починаємо, скажімо так, готуватися до сезону, то у нас планується і буряк, і морква, і баклажан, і перець відкритого ґрунту, і цибуля. Тобто максимальний... капусти також буде великий асортимент, тому відкритий ґрунт у нас буде широкий асортимент культур.
Чудово. Тобто, хто цікавиться насінневим брендом Бестекерн, ми запрошуємо вас до нас на екскурсію, і ви зможете побачити на одній локації і те, що вирощується в теплицях, і на відкритому ґрунті, і не тільки подивитися, але й скуштувати, запитати головного агронома про технології вирощування. Тож запрошуємо в наші демонстраційні теплиці. А ще якщо повернутися до перця тип капі, не всі агрономи беруться за цю культуру. Більшість вирощують томати, огірок. Наскільки перець вже став для тебе знайомою культурою в технологічному плані?
Ну, як виявилося, за декілька років перець – це та культура, з якій найбільш простіше працювати, аніж з огірком або з томатом. В плані живлення, догляду. Хоча є свої нюанси, але дуже вже, скажімо, легко нас вдається отримувати результат.
До речі, в тому році ти вирощував дуже довго перець, і ми, якщо я не помиляюсь, навіть в вересні ще куштували гарні плоди. А які у тебе плани на вирощування перця в цьому році?
Ну, в цьому році ми плануємо короткий оберт, тобто у нас буде десь до кінця червня місяця.
Тому що вже маємо плани на наступний оборот і наступний сезон, скажімо так.
Ну, про другий оберт ми вже будемо говорити в наших наступних передачах. А зараз я хотів би побажати нашим глядачам, якщо вам цікаво спілкування з нашим головним агрономом, то пишіть ваші запитання в коментарях, і ми будемо проводити такі зустрічі для спілкування з нашим відомим агрономом Михайлом Можаровським, а також будемо демонструвати вам те, що відбувається в наших теплицях. Тож, Михайло, ми дякуємо тобі за цю зустріч. Я планую в цьому році, щоб наші зустрічі були регулярні, щоб наші глядачі могли писати свої питання в коментарях до цих відео, і ми будемо з тобою зустрічатися, демонструвати те, що відбувається в теплицях, і відповідати на їх запитання. А також уже в травні місяці ми запрошуємо вас на екскурсію в наші демонстраційні теплиці торгового дому «Кіссон».